За круглим столом зібрались науковці, представники громадянського суспільства та влади. Всі зійшлись на тому, що увагою суспільства екологічні проблеми обділені.
Практично площини. В більшості випадків, хочу вам сказати, як і в, як і в програмі дій уряду, екологічна складова або не висвітлена в гіршому випадку взагалі, або дуже слабко представлена.
Науковці та громадські активісти в один голос заявили про чисельні екологічні проблеми області. Чиновники ж парирували.
Хотів сказати, не все так страшно і не все так чорно, <laughs> як тут е, написано.
Але факти порушень говорили самі за себе.
Вирубуються живі ліси, не залишки лісової сировини використовуються, як це в усьому світі, ця технологія передбачена, але просто живе дерево використовується для виробництва штучного матеріалу.
Чиновники переконували всіх, що по деяким напрямках добились значних результатів, зокрема у модернізації каналізаційних насосних станцій у районах області.
Якісь гроші в нас є, і якщо нам, нам все вийде гарно, то ми в цьому році закінчимо роботу по заміні обладнання на всіх каналізаційних насосних станціях нашої області.
Резолюція круглого столу має низку конкретних дій для місцевих органів влади, аби врахувати умови теперішньої ситуації.
Економічна, екологічна і соціальна складова можуть бути поєднані і представлені так, як це відбувається в європейських країнах.
Нарівні із цими змінами має відбуватись формування відповідального природокористувача нового покоління.
Ми включені до міжнародного проєкту «Уроки сталого розвитку», і уроки сталого розвитку у нас ведуться у всіх навчальних закладах. Тобто це, починаючи з п'ятого класу, введено урок.
Два роки ні П З Ф не можемо.